Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції. Канал називається Авто з Європи. Мене звати Омелян. Сьогодні нашій увазі Peugeot 3008, чорний металік, комплектація GT Line. Автомобіль виїхав з магазину, з автосалону в Нідерландах в 9 місяці в 2019 році. Випущений в 18-му, весь по вікнах 18 рік. І по ВІН-коду також пробивається як 18 рік. Такий суперстильний кросовер. Весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Сьогодні нашій увазі. Легкосплавні диски, хром під вікнами, заводське тонування задніх вікон. Автомобіль в чудовому стані. Має незначні царапинки на одному з дисків, а так просто лялечка. Денні ходові вогні, ледовське світло. Має невеличкі декілька скольчиків на капоті, нічого критичного, загальний стан відмінний. На сьогоднішній день ціна для України, ціна нетто 17 700 євро, для Європи 21 400 євро. Як ви вже знаєте, ми купуємо по ціні нетто без ПДВ. Наші клієнти не очікують на повернення ПДВ. Відразу прораховується ціна з доставкою, з розмитненням в Україні. У 2019 році даний автомобіль виїхав за 40 з копієчками тисяч євро. На сьогоднішній день, як ви бачите, з пробігом 126 тисяч, що не помиляюся, ціна є зовсім інша. 1,5 дизель, 126 тисяч 447 кілометрів. 1,5 дизель, 96 кВт, 131 кінська сила. Автомат восьмиступеневий. Комплектація даного автомобіля GT Line.
Автомобіль йде на таких шкіряних модних сидіннях. Підігріву сидінь немає, так як Нідерланди є одна з теплих країн. Можна підігрів доставити, кому це досить важливо. Але перевага автомобілів з теплих країн в тому, що автомобілі без корозії по днищу, по кузову. Тобто тут не сипали солі по дорогах і зими як такої в Нідерландах немає. Навігація присутня в даному автомобілі. Досить камера заднього виду, досить чітко все. Такий digital дисплей, клімат двохзонний. Як ви бачите, автомат в такому цікавому стилі, ручка переключення, безключовий доступ. В даному автомобілі є два ключі. Шкіра досить приємна на дотик. Мультикермо. Є різні режими в автомобілі. 4 електросклопідйомника, датчик світла, датчик дощу. Стеля, як ви бачите, чорна. Класна музика в даному автомобілі, в даній комплектації. Такі ледовські стопи, фаркопчик зйомний, електропривід кришки багажника. На мою думку, супер пропозиція. Автомобіль лізинговий і обслужений згідно регламенту з сервісною історією. Підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, підписуйтесь також на телеграм-канал, заходьте на сайт, вибирайте автомобілі, робіть замовлення. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами, робимо все під ключ. На все добре, до нових відео.